Тиску на бізнес.
Указ про об'єднання потужних державних структур податкової та митниці під одним міністерським дахом вийшов ще у грудні минулого року.
Важливою функцією міністерства того, що хотів вам сьогодні сказати, не зменшило, а навпаки суттєво.
Проте низка підготовчих заходів дещо затримала реалізацію об'єднавчих намірів.
Об'єднання функцій, підвищення ефективності значно в найближчий час вона е, лишається боротьба з контролем.
Нині, попри необхідне врегулювання законодавчого поля, вони у дії. І керівники новостворених підрозділів готові говорити про місію та методи її виконання.
Переорієнтувала роботу державних податкових інспекцій з обслуговування великих платників. Пріоритет нашої роботи залишається незмінним – це удосконалення системи адміністрування податкової системи України, якісне обслуговування платників із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум витрачання часу представниками бізнесу на спілкування із державою і максимум на основну діяльність – це, звичайно, отримання прибутку.
На презентацію нового міністерства до Ужгорода запросили керівників найпотужніших закарпатських підприємств, представників громадських організацій.
Коментувати нема що аудит, що і робимо декларацію формою один Д Ф.
Оскільки, зважаючи на географічний бонус Закарпаття, діяльність більшості з них пов'язана із закордонними партнерами, присутніх цікавили зміни у роботі обох рівноцінних складових новоутворення.
Використання значних питань, які можуть з цього приводу виникати вашого бухгалтерування великих платників податків. Ну, сьогодні це
Ми не скоротили жодної одиниці на митних постах. Значить, ми е, поскорочували одиниці ті, які е, були в управлінському, якби, апараті, і е, ті люди, які на сьогоднішній день здійснюють митний контроль в пунктах пропуска і на внутрянки, вони залишились в тій же чисельності, що і було.
є Національний університет державної головного управління
Реформи ведуть не лише до реорганізації, але й до кадрових змін. Зменшення чисельності, розширення повноважень, фахова підготовка. У працівників нового міністерства чимало роботи попереду.
податкової міліції до оптимального
До задач податкової міліції додалося, крім тих, що було в податковій службі, додалася ще боротьба з контрабандою. В зв'язку з тим, що основною метою любої контрабанди, я маю на увазі товарної, <clears throat> є ухилення сплати податків та ввізного мита. Управління зараз знаходиться в стані створення, ну, в стані створення, я маю на увазі стані наповнення, воно створено. Станом на сьогодні призначено чотирнадцять чоловік, це все керівний склад, і я думаю, до кінця тижня буде призначені всі п'ятдесят два чоловіка.
задати питання є велися вже на нашому рівні і Міністерства доходів і зборів і Державної податкової інспекції, як були цей підпис з допомогою цього податку на додану вартість в тих випадках для від державних податкових інспекцій з обслуговування великих платників.
Попри все, у головному управлінні Закарпаття заспокоюють. Впродовж кількох наступних місяців реорганізацію проведуть повною мірою. Оскільки до Закарпаття прив'язана основна увага, саме тут об'єднання двох потужних рівноцінно структур покаже, наскільки доцільним у вирішенні поставлених державою завдань воно стало.